Категорически против. Она ничего не сделала для нас. Это математик, обычный человек, математик, умная женщина.
Така бурхлива реакція дніпрянки через перейменування вулиці Софії Ковалевської. Віднедавна вона має нову назву на честь художниці Галини Мазепи. Місцеві ж твердять, не розуміють цього рішення, бо мисткиня народилася у Росії. Своє обурення трансформували у петицію і вимагають скасувати перейменування.
Галина Мазепа – уроженка Москви, художник, ілюстратор радянського періоду. Будь-якого вкладу у розвиток міста чи України не внесла. Порівняно з Галиною Мазепою, Софія Ковалевська не працювала на радянську владу. Видатний науковець внесла вагомий внесок як у розвиток науки, так і у боротьбу жінок за можливість мати рівні права з чоловіками у всіх сферах життя, в тому числі і у науковій.
Утім, історики переконують, Галина Мазепа, попри російське коріння, вважала себе українкою. Значну частину дитинства провела у тодішньому Катеринославі. Додають, саме завдяки творам художниці про українську культуру та міфологію дізналися за кордоном.
Як це може здатися не дивним для багатьох, але її виставки були в Україні в 1930-х роках, але у Львові, ще за період Польщі. І, в принципі, в подальшому її роботи виставлялись у Римі, у Німеччині. Тобто вона була серед української міграції достатньо відомим митцем.
Натомість Софія Ковалевська, кажуть фахівці, стала не лише першою жінкою-науковицею, а й інструментом радянської пропаганди.
Справа в тому, що все це відбувалося у другій середині ХХ століття. Це все так звана боротьба за російські пріоритети, коли у нас був перший паровоз, перший трактор, ну, це перший аероплан.
А нову назву цієї вулиці запам'ятав вже навіть навігатор.
Поверніть праворуч на вулицю Братів Горобців.
Так тепер називається колишня Кедріна. Російському поету на мапі Дніпра місця більше немає, переконують місцеві.
Кедрина я читала все, знаю. Но я считаю, что мы должны своих помнить, ценить и уважать. Мы не знаем очень много.
А ось деякі городяни таким перейменуванням обурені. Кажуть, про братів не чули взагалі, тож на честь кого назвали вулицю, не розуміють.
А хто такі Горобці, хто знає? Місто вже зовсім незнайоме.
Просто Горобців і все. І кожен хай для себе вирішує, на честь кого названа вулиця. Чи братів, чи пташок, чи на честь славнозвісного пірата Карибів і капітана Чорної перлини.
Брати Горобці ж були діячами вільного українського козацтва. Троє молодиків – Гаврило, Василь та Микола – від народження мали російське прізвище Воробйове, розповідають історики. Утім, присвятивши життя боротьбі за вільну Україну, і прізвище змінили на українське.
На жаль, всі троє братів Віддали своє життя за Українську республіку в ті часи. Лише недавно, декілька років тому, пам'ять про них почала відновлюватись як пам'ять про багатьох діячів того періоду, яка всіляко стиралася з нашої пам'яті за часів Радянського Союзу.
Фахівці додають, дерусифікація вулиць Дніпра необхідна ще й задля того, щоб повернутися до власної історії.
Ми ведемо мову про відновлення місцевої топоніміки, ми ведемо мову про, в першу чергу, місцеву історію і діячів місцевої історії.
Декомунізація, перейменування топонімів Дніпра – це гарний привід для багатьох дніпрян більше почитати про нашу історію, про тих діячів, про яких нам в школах не викладали, про яких ми подекуди дізнались недавно завдяки нашим історикам.
А ще на мапі Дніпра тепер є проспект Науки, вулиці Незалежності, Старих Каменів та Капулівська. Загалом від початку Великої війни свої назви змінили понад 250 топонімів. І перейменування, переконують історики, триватиме, аж поки всі вулиці та проспекти не позбудуться російського сліду. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.